Привіт! Я хочу з тобою поділитися кейсом, який проходжу зараз <laughs> прямо в режимі онлайн. І я запускаю свій онлайн-продукт. Дві програмки по плануванню і по трансформації мислення, яка буде в березні. І хочу поділитися, для чого, по-перше, я створюю ці програми. У мене є дві мети. Перша мета – це я запустила собі таку, поставила ціль мету, це навчити 100 тисяч людей планувати, тому що розумію, наскільки це важливо, наскільки це ефективно, наскільки це змінює життя. І хочу поділитися саме дуже простими кроками, які дійсно допоможуть тобі її пройти, пройшовши її, допоможуть тобі змінити своє життя, змінити свої звички і покращити свій внутрішній стан і мати більше енергії і часу на відпочинок. Друга програма – це буде трансформаційна, вона буде в березні, і детальніше я про неї розкажу пізніше. Це буде трьохденна програма, класна. Але зараз мова не про це, а мова про те, з чим я зіткнулася. Я до цього не запускала ніяких онлайн-продуктів і самотужки вирішила пройти такий челендж. Всі ми в якийсь період часу хочемо щось спробувати нове, хочемо щось запустити, чи створити, можливо, нову сім'ю, чи дітей там завести, чи купити собі якусь там нерухомість, чи бізнес якийсь створити, чи от як я в онлайні спробувати самостійно продати. І я вирішила пройти ті всі етапи. Ну, перш за все, розмовляти на камеру, щоб продати цю онлайн-програму, тому що це є соцмережі. Я зараз пробую вести ті соцмережі, хоча до цього ніколи не робила. Це дуже-дуже складно, я вам хочу сказати, для людини, якій 44 роки, і до того я не публічна людина. Не публічна маю на увазі в плані того, що я можу вести тренінг, якщо мене кличуть і якщо є потреба. А говорити в пустоту, так як я зараз говорю, <laughs> я просто дивлюсь в камеру, це дуже складно. Якщо хтось робить це, ви мене розумієте. Друге, це важливо розуміти, володіти своїм голосом. Якщо це онлайн-програма, тут ще один додатковий навик. Тут потрібно розбиратись в дуже багатьох речах. І, знаєте, зараз я знаходжусь в такій спілці, де нас багато стартаперів. У нас є, я не знаю, 8 чоловік, які запускають реально от перший свій бізнес. І всіх одна ситуація. Ми всі розуміємо, що зараз світ продає, ну, практично 80% онлайні. І це робити складно. І це робити для, особливо, можливо, для 20-18 років це easy. <laughs> Але реально 35+, якщо до цього ви не вели соцмереж і не займались відео, фотозйомкою, це дуже велике навантаження, по-перше, психологічно, тому що ти маєш перейти цей бар'єр. І Я хочу вам сказати, що тут зупиняє в просуванні лише кілька речей. Перше, не вистачає спеціалізованих знань. Тобто, якщо я, наприклад, знімаю відео зараз, мені прийшлось за ті 2 місяці, напевно, переглянути 40 відео для того, щоб я зрозуміла, як поставити ту камеру, як цей звук, знайти якийсь мікрофончик, знайти підставку, виставити, знайти світло. Це настільки багато речей часу займає, що не лишається вже часу на бізнес, так? Бо я маю його продати через онлайн. І дуже багато людей, які хочуть, які мають класні, реально круті продукти, їм складно продати. А інші, які, ну, можливо, швидше опанували оті соцмережі, ті навички, вони дуже швидко продають будь-що. І зараз я хочу вам надати більше мотивації і впевненості, і поетапно, що потрібно зробити для того, щоб не з'являлись страхи. А страхи бувають різні. Перший страх, що про мене щось скажуть, та? Страх критики, він дуже присутній. Наступне є страх, якщо я продам цю програму, а мене завалить лідами, а я не справлюсь, тому що я не знаю, що з тим всім робити, як це технологічно. Наступне це є страх, що не вийде, якщо я вкладу там в рекламу, в це все, і не вийде, я багато грошей втрачу. Тобто, якщо, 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 коли назбирується дуже багато тих якщо, весь ваш процес зупиняється, призупиняється або розтягується на довший період часу. І в такому випадку, що потрібно зробити? В першу чергу взяти ручку і листок і виписати, в чому у вас полягає задача або проблема, в чому затик. Його треба знайти. Тому що в кожної людини це буде індивідуально, в кожної людини буде якесь стояти переконання, буде якесь бачення, будуть якісь сумніви, тобто буде в кожного все по-різному, коли ви виписуєте, але не один раз, буквально на цілому тижні поставити фокус на з'ясування, чому йде моя прокрастинація, і мати тверде переконання, я буду діяти, дії, дії, дії. Не набиратись вже стільки тих знань, не надивлятись вже дуже багато тих відео, не слухати одне те саме. Якщо ви бачите, що ви вже це чули, якщо ви вже бачите, що ви вже це бачили, значить все, цієї інформації достатньо, просто треба брати і робити. І всі страхи, всі емоції, всі затики, всі зупинки, вони відбуваються лише в нашій голові. Взагалі в світі, <laughs> в загальному світі все прекрасно. І по факту, якщо ваш продукт з'явиться, ок, якщо він не з'явиться, теж ок. Це теж треба розуміти. І коли є розуміння, що я реально хочу це продавати, хочу там зробити, Я роблю це, тому що повинно бути розуміння, що я роблю це в своєму житті, в який я прийшов чи прийшла одного разу, і я не можу собі дозволити і не хочу собі дозволяти відтягувати своє щастя і свій досвід, який я отримую в тому процесі. І це найбільша мотивація, тому що ми прийшли сюди для того, щоб пройти найбільше досвіду. Це є розвиток нашої душі, це є розвиток нашої внутрішньої особистості. І кожен те, що не вийде, кожен факап з вчорашнього дня, кожна помилка, кожне неправильне слово, незроблене відео – це вже є досвід і це вже є зерно для того, щоб завтра було по-іншому, щоб завтра було краще. І я бажаю вам, звичайно, запускати ваші продукти, я бажаю вам створювати сім'ї і не боятися, що будуть розкидані носки по цілій <laughs> квартирі. Просто беріть і робіть, а після того виходьте на вулицю, дивіться на сонце і радійте тому, що ви живете.